Сьогодні я покажу вам парк зі сніжними мавпочками, який знаходиться в префектурі Нагано. Тут живуть тисячі сніжних мавпочок. Так, їх так і називають Snow Monkeys. Ступінь мімімішності цих мавпочок просто зашкалює. Але в цьому відео ми будемо не лише спостерігати за мавпочками в природному середовищі їх проживання. З цього відео ви також дізнаєтеся про значення мавпочок в японській культурі, мистецтві, фольклорі та в унікальній японській релігії шінто. Але спочатку розкажу вам трішки про сам парк. Вид мавпочок, яких можна побачити в цьому природному парку, науковці називають японськими макаками. Вони населяють ліси по всій Японії. Водночас в горах, в зовсім дикій природі їх можна знайти нечасто. Тому тут працівники цього парку їх підкормлюють, і тому саме в цьому місці можна побачити безліч снігових мавпочок.
Ми ще навіть не зайшли в Snow Monkey Park, але вже можемо побачити ось таких мавпочок тут. Подивіться. Просто на вулиці ось така мавпочка. Написано, що ні в якому разі не можна доставати їжу з кишень, тому що мавпочки можуть бути досить агресивними і забирати ваше печиво або бананчики. А кого ти кличеш? Вона когось кличе?
Японці дуже люблять різноманітні правила. І зараз я розповім вам про правила поводження в цьому природному парку.
Ось тут написані правила поводження з мавпочками. Їх ні в якому разі не можна годувати, тому що вони можуть бути агресивними і вихоплювати у вас їжу. Також тут заборонено використання дронів. А також, що ми тут бачимо, не можна торкатися і потрібно знаходитися хоча б в 1 метрі від мавпочок.
До цих правил варто поставитися досить таки серйозно, адже це дійсно природне середовище проживання цих мімімішних тваринок. І ми, люди, тут лише гості. Тому дистанцію в 1 метр від тваринки все ж таки варто дотримуватися. Адже подекуди мавпочки можуть бути досить агресивними і можуть неабияк налякати вас. Найчастіше конфліктні ситуації трапляються, якщо тваринки щось не поділили – їжу, територію або ж партнера. Ось зараз ми спостерігаємо одну з таких конфліктних ситуацій. Ми бачимо, як зграя мавпочок виганяє одну з мавпочок, і мавпочка йде геть.
А ось зараз позаду мене знаходиться один з фігурантів мавпячих розборок. Ось подивіться, він зараз чинно крокує біля річки гірської. Ось який красень. Мабуть, захищає свою територію.
І ось зараз ми побачимо ще один прояв агресії. Насправді у цій ситуації у мене ледь не випала камера з рук від неочікуваного різкого стрибку цієї мавпочки у мою сторону.
Ось тут, незважаючи на те, що це гірська річка, з неї піднімається пар. Це означає, що вода з природних джерел, вона змішується з холодною талою водою, і вона досить тепленька. Зараз ми навіть спробуємо, яка температура цієї води. Ось тут ми бачимо, зовсім гаряча вода стікає, ми зараз спробуємо її температуру на дотик.
І тут ми також бачимо сліди життєдіяльності мавпочок. Вода градусів 45, я думаю, досить гаряча. І зараз ми спробуємо, якої температури вода в цій річці. Так, це те, що потрібно було довести. На відміну від карпатських річок, які дуже холодні навіть влітку, тут холодна вода змішується з гарячою водою з природних джерел, і тому вода тепленька і дуже приємна на дотик. Тому навіть зараз, взимку, тут теоретично можна було би скупатися. Ось тут знаходиться долина, в яку спускаються мавпочки, щоб погрітися в теплій воді. Тут занадто багато людей, я не думаю, що ці мавпочки можуть розслабитися, але вони спускаються погрітися в теплій водичці. Там їх дійсно дуже багато. Зараз ми підемо ближче і подивимося на все власними очима.
Парк знаходиться глибоко в горах, на висоті 850 метрів. Люди помітили, що мавпочки люблять проводити час у гарячих джерелах і відкрили цей парк, який має офіційну назву Джігокудані Яен Коен, або простими словами Snow Monkey Park. А цей унікальний парк було відчинено ще у 1964 році, але найбільшої популярності він набув після Олімпійських ігор у Нагано 1998 року. Саме тоді олімпійські атлети, чиновники Олімпійського комітету та представники впливових світових медіа відвідали цей парк.
Ось зараз за мною ви можете побачити мавпячі онсени. Сюди мавпочки спускаються з гір, щоб попаритись в теплій водичці. Водичка температурою 40-45 градусів дуже комфортна. А насправді це виглядає дуже затишно, там цілі сім'ї мавпочок. Ось ви можете побачити, ось маленька мавпочка недалеко від мене, ось вона проходить. Вони всі спускаються з гір, щоб попаритися в онсені. Так як і люди люблять ходити в сауну взимку, так само і мавпочки, вони спускаються до теплої водички, щоб там погрітися. Ось тільки подивіться, яка сімейна ідилія. Ми бачимо декілька родин мавпочок, і дивіться, як вони відігріваються в цій теплій воді в онсені. Це традиційний японський онсен, але не для людей, а для мавпочок. Подивіться, як їм комфортно там. Насправді тут навіть тепло стояти. Я ось розщебнулася, тому що пари від гарячої води, вони піднімаються вверх. І, як я вже розповідала, річка також, хоча вона і гірська, але вона не холодна. І подивіться, мавпочки деякі, вони також спускаються до річки, щоб погрітися і прогулятися. Ось подивіться, ціла родина мавпочок, ось маленьке мавпенятко і батьки, можливо.
Ось. Ось за мною ви можете побачити, як вони після гарячої води спускаються потім в прохолодну воду річки. Це прямо правильно, як треба паритись в сауні. Ось. Подивіться, які милі звірятка.
Ну що ж, про сам парк я вам розповіла, і поки показуватимемо ось цих мімімішних мавпочок, розповім вам трошки про роль цих тваринок в японській культурі, фольклорі та релігії. Починаючи зі священних текстів, датованих 8 сторіччям, мавпи в Японії вважалися священними посередниками між Богом та людьми. На японську мову слово «мавпа» перекладається як «сару» та позначається ось таким ієрогліфом. Сару є невід'ємною частиною однієї з двох найрозповсюдженіших релігій Японії – шінто. Нагадаю, що згідно з шінто все є священне і у всьому є Бог. Величезне значення відіграє природа. Так, найвідомішими образами мавпочок в шінто є Сару Тахіко Окамі, записується японською мовою ось так, зараз ви можете побачити на екрані. І буквально це перекладається як «великий бог мавпячого поля». Це божество зображають в образі людини, але в його імені є ієрогліф Сару. Іншим божеством пантеону синтоїзму є Саругамі. Ось так записується японською мовою. Традиційно Саругамі вважається посередником між божествами та людьми. Поклоніння Саругамі в Японії набрало популярності в період Едо. До речі, на моєму каналі я готую історичне відео про епоху Едо, тож слідкуйте за оновленнями. Мавпочки часто згадуються в ранній японській літературі, а також у фольклорі, особливо в казках. Часто в казках мавпочки відіграють роль посередника, а також їм дістається роль на кшталт ролі лисички в українських казках. Тобто мавпочки в японських казках часто хитрі та підступні. Не обійшлося без мавпочки і в одній з найвідоміших японських казок Момо Таро, що перекладається як «персиковий хлопчик». Також відомою є народна японська казка «Медуза і мавпа». Якщо говорити про мистецтво, а саме про релігійне мистецтво, найбільш відомим зображенням мавпочок є панно в знаменитому синтоїстському святилищі Тосього, яке знаходиться в місті Нікко. Про це панно я вже розповідала у відео про місто Нікко. На панно зображено три мавпи. Одна з них закриває собі лапками очі, інша рот, а третя вуха. У нас таке зображення трьох мавпочок означає «нічого не бачу, нічого не чую і нічого нікому не скажу». Водночас японці інтерпретують це трошки по-іншому. Ці мавпочки в Японії символізують собою нескоєння зла та відчудження від неістинного. Буквально японці це розуміють так. Якщо я не бачу зла, не чую про зло та не говорю про нього, то я від нього захищений. Як на мене, така інтерпретація більш логічна та комплексна.
Якщо ж говорити про міфологію, то є два відомі персонажі. Це міфологічні істоти, такі як Нуе та Хікі. Нуе має голову мавпи, тіло танукі, ноги тигра та хвіст змії. Можете собі це уявити? Ось так виглядає, як на картинці. За японськими міфами, Нуе може перетворюватися у чорну хмару та літати. За віруваннями японців, Нуе харчується людськими страхами. Іншим прикладом японської міфологічної істоти є Хіхі. Ось так це записується ієрогліфами японськими. Це міфологічна велетенська мавпа з довгою верхньою губою. Ця мавпа володіє надприродньою силою та часто краде жінок. Страшно чи не так? За японськими міфологічними віруваннями ця істота може говорити людською мовою та передбачати дату смерті людини. Японці вважають, що кров цієї міфологічної істоти завжди залишається багряною. І тому кімоно, яке було розфарбовано кров'ю цієї міфологічної тварини, ніколи не вигорить на сонці. Ну що ж, а тепер повернемося від міфів до лінгвістики. Образ мавпочки також дуже розповсюджений в японських крилатих виразах. Ось, наприклад, «конен но нака», що буквально перекладається як відносини собаки та мавпи. Цей вираз в Японії вживають, коли хочуть описати погані відносини. Це фактично аналог українського виразу як кіт з собакою. Цікаво, чи не так? Іншим вживаним виразом є «сару но ширі вараї». Ось так це записується японською мовою. Буквально це перекладається як мавпа, що сміється над чиєюсь дупкою. Такий крилатий вираз вживають, коли хочуть сказати про людину, яка сміється над чиєюсь слабкістю, при цьому не помічаючи свою. В українській мові є багато аналогічних висловів. Водночас найближчим я вважаю такий вислів, як в чужому оці порошинку бачить, а в своєму колоду не помічає. Ще одним вживаним в Японії крилатим виразом, в якому фігурує мавпочка, є наступний – Саро мокі кара очіро. Ось так це записується японською мовою і в буквальному перекладі означає «навіть мавпи падають з дерев», що означає, що будь-хто може помилитися. І це правда. А тепер від міфів та казок повернемося до нашого парку. Як ми бачимо, мавпочок якраз зараз годують.
Я не могла зрозуміти, чому всі мавпочки біжать в одному напрямку. А насправді вони біжали до працівників парку, які їх годують. Ось зараз за мною ви можете побачити безліч мавпочок, які їдять якусь кашку, їм сиплять якесь зерно.
Написано, що вони харчуються зерном, також вони харчуються мандаринами, яблуками та бананами.
Зараз час обіду, і тваринок годують чітко за годинником. Я лише зараз усвідомила, наскільки велика кількість сніжних мавп проживають у цьому парку. Ось дивіться, цілі зграї цих мімімішних тваринок спускаються з гір, щоби поїсти. Їжу розкидують також і біля мавпячих онсенів. Ось ми бачимо, як мавпочки вибирають їжу, яка закотилася під камінням. Але трапляються й різні ситуації. Наприклад, коли мавпочки, якими б милими вони не були, не поділили їжу, і тоді вони можуть влаштувати справжню бійку. Друзі, і якщо вам було цікаво, ставте лайк на підтримку україномовного контенту та підписуйтеся на мій канал.